Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школа жіночого здоров'я лікаря Сіліної. І сьогодні ми будемо говорити про поліпи матки. Це одне з найчастіших питань, які я отримую не тільки в своєму кабінеті гінеколога, а також в Директ в своїх соцмережах. Тому тема суперактуальна, інформація буде суперцікава та корисна. Підтримайте зараз це відео лайками, вашими коментами і обов'язково напишіть про ваші враження під цим відео і поділіться цим відео в соцмережах. Разом формуємо корисний україномовний контент. Поліп – це скупчення клітин. Матка має три шари. Це слизова оболонка матки, м'язова оболонка та серозна. Так от, поліпи, вони ростуть в слизовій оболонці матки, оболонці матки, яка відшаровується кожен цикл у жінок в репродуктивному періоді. В менопаузі також зустрічаються поліпи, і ми про це трішки згодом будемо говорити. Але найосновніше, що потрібно знати про жіночі, так скажемо, поліпи, це те, що вони можуть бути безпосередньо в порожнині матки і також можуть бути в цервікальному каналі. Також поліпи бувають в жовчному міхурі, поліпи бувають в носовій порожнині. Тобто поліпи – це такі, скажімо, скупчення певної категорії клітин. Також бувають поліпи в кишківнику та поліпи в жовчному міхуру. Сьогодні ми, звісно, будемо говорити саме про, так скажемо, жіночі поліпи. Інколи поліпи матки можуть досягати вісімдесяти сантиметрів. В моїй практиці були такі випадки, що жінки фактично знаходили поліпи самі. Тобто вони бачили шматочок якоїсь червоної тканини, яка виходила зі своєї піхви. Найдовший поліп, який я бачила в своїй практиці, це фактично був поліп біля десяти сантиметрів. Тобто він стирчав назовні у жінки з піхви, як такий, такий довгий рожевий язичок, скажімо так. Проблема утворення поліпів – це як будь-яка інша проблема в жіночому здоров'ї, вона завжди комплексна. Тобто це, в принципі, генетична схильність до порушення жіночого здоров'я. Тобто є жінки, які вже народилися, скажімо, з тим, що вона буде мати в цьому житті якісь жіночі проблеми. І ось тому важливо проговорити історію життя та історію здоров'я мами для того, щоб про це знати і про це попереджувати. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про жінок на цей час, одна з найрозповсюджених проблем – це порушення роботи шлунково-кишкового тракту, а саме печінки, коли печінка перестає адекватно переробляти жіночі гормони, да, і починає в, в крові жінці домінувати фракція метаболітів жіночих естро... метаболітів естрогенів, які якраз є гіперпроліферативними, тобто вони починають стимулювати ріст поліпів, ендометріозу, міом, різних кіст. Так, так, на жаль, на сьогоднішній день це одна з лідуючих речей, враховуючи те, що всі ми живемо в хронічному стресі. Також не менш домінуючою причиною є той факт, що в сучасному світі у жінок не відбуваються повноцінні якісні овуляції. Тому що тільки після того, як відбулася правильна якісна овуляція, може утворитися якісне жовте тіло. Це така гормональна фабрика, яка продукує прогестерон. І ця фабрика живе біля чотирнадцяти днів, і за цей час вона має адекватно наситити жіночий організм прогестероном для того, щоб слизова оболонки матки якісно трансформувалася і підготувати її або до настання вагітності, тобто до прикріплення заплідненої яйцеклітини, або навпаки до якісної менструації. Що я маю, думаю, таке, такого, такої фрази ви ще не чули, якісна менструація. Якісна менструація, тобто завдання менструації – це адекватно, нормально відшарувати ендометрій, щоб вийшла слизова оболонка матки. Так от, якщо жінка хронічно, їй не вистачає прогестерону або взагалі овуляції не відбувається, то ендометрій не відшаровується адекватно і постійно лишаються залишки слизової і поступово утворюються поліпи. Поліпи можуть бути множинними, можуть бути одиночними. Тому, так скажемо, основні проблеми, з якими мають працювати сучасні жінки для того, щоб попереджувати поліпи, це працювати з гормональним фоном своїм, так, і працювати з шлунково-кишковим трактом, ну і, звісно, і з емоційним фоном, який і створює взагалі передумови для того, щоб порушувався баланс гормон, жіночих гормонів та баланс роботи той самої, скажімо, печінки. Це не означає, тобто дуже багато, скажімо, маніпуляцій на тему роботи печінки на, на, на предмет такої функції, як функція детоксикації. Да? І тому зараз дуже багато клінік, які займаються там умовно детоксом. От буквально перед тим, як знімати це відео, я отримала від пацієнтки повідомлення. Ми з чоловіком пройшли такий крутий детокс в, в одній з клінік, у мене такі пройшли гарні менструації, ми готові для інсемінації.
Ну, супер, але це великий міф, що, звісно, вона пройшла детокс і в неї почалась менструація. До цього вона мала адекватно, правильно, правильно підобрану гормональну терапію, тому в неї почалися нормальні адекватні місячні, тому що вона пройшла детокс. Тому детокс, він не в тому, щоб вас почистити, а детокс – це коли ви разом з лікарем гармонізовуєте функцію печінки, одна з яких функцій є це обробка гормонів. І от якраз якщо печінка правильно обробляє гормони, правильно їх трансформує в необхідні метаболіти, так звані гарні метаболіти естрогенів, то все у жінки налагоджується. Сексуальний партнер може відчути, що у вас є поліп, звісно, якщо поліп там вже виріс і виходить назовні, то звісно, що ви і самі можете це почути. Щодо раку, взагалі, скажімо, ендометріальні поліпи, вони дуже рідко малігнізуються, але знов-таки все залежить від, від віку жінки. Тобто, звісно, після сорока п'яти років рік, ризик того, що поліп може малігнізуватися, да, вищий, тобто ризик перетворення на рак вищий. Якщо ми говоримо про поліпи кишківника, да, перепрошую, що я дуже часто таку аналогію проводжу, але це теж проблема. Поліпи кишківника завжди треба прибирати, бо це ті, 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 ті види поліпів, які дуже часто перетворюються на рак. Класика, те, що всі знають і всі, чого всі бояться, це хірургічне лікування. Да? Там раніше це було вишкрібання всліпу, наразі це гістероскопія, в порожнину матки лікар під наглядом, під е, візуальним, да, супровідом вводить спеціальні обладнання і якби такими щипчиками або спеціальним ножем, або спеціальною петлею зрізає цей поліп. Хірургічних лікувань фактично правильно, правильного хірургічного лікування – це гістероскопія. Да? Але інколи так роблять ще досі всліпу вишкрібання. Але важливо пам'ятати, що двадцять п'ять відсотків поліпів вони є функціональними і вони не потребують хірургічного лікування. І при налагодженні гормонального фону вони можуть піти під час лікування. Тому якщо ми говоримо про лікування поліпів, ми його можемо розділити на медикаментозне, на хірургічне та на роботу з вашим загальним здоров'ям. Тобто робота з вашим ментальним здоров'ям, робота на гармонізацію, ваш, на гармонізацію вашого шлунково-кишкового тракту, правильне фізичне навантаження і гармонізація сну і харчування. От тоді ми говоримо, що ми проводимо лікування поліпів і ми проводимо профілактику виникнення нових поліпів.
Класне питання, бо, в принципі, як попередити появу поліпів має задавати не тільки та жінка, яка пройшла хірургічне лікування видалення поліпу, або не тільки та жінка, яка мала епізод поліпу і вдалося його консервативно позбутися. На сьогоднішній день будь-яка сучасна жінка, да, яка живе, неважливо, там Україна, Британія, там, Штати, Європа, ми всі зараз живемо в, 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 в певному типі інформаційного навантаження, ну, а українки ще і е, в умовах війни. Е, тому будь-хто з жінок сучасних е, в ризику по розвитку поліпів. Якщо жінка наразі не планує вагітність, я їй взагалі рекомендую як профілактику розвитку поліпів це встановлення внутрішньоматкового контрацептиву з прогестероном. Це те, що, ну, дасть можливість ендометрію не розростатися, да, і це, це є профілактикою там, онкологічних захворювань матки і ендометрію, і поліпів. Це якщо жінка, так скажемо, ну, не планує вагітність. Якщо жінка на такий метод, да, їй не потрібна контрацепція, їй нічого не турбує, в неї немає там рясних менструацій, немає ніяких там мажучих виділень, тобто в неї ідеальна, скажімо так, функція, збережена ідеальна менструальна функція, то тоді все здоров'я жінки – це дбати про своє ментальне здоров'я, це дбати про свої правильне фізичне, фізичне навантаження, збалансоване харчування, тобто ніяких там кето-дієт, ніяких взагалі ем, е, виснажливих дієт, або, наприклад, зараз там літо, там кавунових дієт. Це має бути баланс жирів, вуглеводів і білків. Але єдине, що як лікар-ендокринолог, який зараз бачить дуже багато порушень метаболічних у дуже молодих людей, я все ж таки прошу і наполягаю на тому, щоб ви в своєму раціоні обмежували швидкі вуглеводи. Тобто десерти, цукор – це те, що має бути дуже рідко і дуже в обмеженій кількості. Ой, це дуже, дуже таке дуже розповсюджене питання. Скажу так, в моїй практиці лікаря-гінеколога-ендокринолога було достатньо випадків, коли жінки вагітніли при наявності внутрішньоматкового поліпу. Це був не поліп шийки матки, це був саме поліп порожнини матки. Вони прекрасно виношували, народжували і разом з народженням дитини і після народження плаценти, да, цей поліп виходив. Але може бути і інша ситуація. Дійсно, будь-які, скажімо, інородні тіла в порожнині матці, вони можуть заважати настанню вагітності. Якщо це поліп цервікального каналу, да, то він просто можна, може механічно заважати спермі потрапляти до порожнини матки, потім до маткових труб, і поліп може механічно заважати від зустрічі яйцеклітини і сперматозоїдів. Тому маю бути чесна з вами, я не можу сказати, що поліпи завадять вам завагітніти. Так, вони можуть зменшити вірогідність настання вагітності, але треба бути чесною. Так, жінки з поліпами і шийки матки, і з поліпами тіла матки, тобто слизової оболонки матки, вагітніють і виношують. Чим більший розмір поліпу, тим, звісно, менша вірогідність настання вагітності і є ризик викидання. Але ще дуже важлива річ, про яку я забула сказати, це те, що поява поліпів дуже сильно пов'язана з наявністю хронічного ендометриту, тобто хронічного запалення матки. У мене є окреме відео, тобто ви можете, я прикріплю лінк під цим відео до відео про хронічний ендометрит, обов'язково подивіться, тому що так, десь приблизно у п'ятдесяти відсотків жінок поліпи виникають, особливо рецидивуючі поліпи, вони виникають на тлі хронічного ендометриту, тобто хронічного запалення слизової оболонки матки. Тому я рекомендую, якщо ви проводите хірургічне лікування поліпу, обов'язково виключати наявність хронічного ендометриту, тобто проводити дослідження на маркер сі ді сто тридцять вісім. Будь-які маніпуляції на матки, там, видалення поліпу чи видалення вузла, вони потребують, скажімо, статевого спокою протягом там, сімдесяти днів для того, щоб адекватно відбулося заживлення місця, да, де було видалено поліп. Але, в принципі, ну, якщо для вас сексуальне життя важливе, особисто, да, як для жінки, тому що е, це міф, що тільки чоловіки хочуть регулярно там і часто займатися сексом. Для жінки сексуально активної, яка звикла отримувати задоволення, регулярні оргазми, для неї теж так важливо мати, да, сексуальний контакт якісний там, через день чи, чи там, через два дні, або, ж, або інколи там, щоденно. Тому десь, якщо операція пройшла без, скажімо, ускладнень і вас нічого не турбує, немає ніяких там болісних відчуттів, ніяких виділень з неприємним запахом, то десь через тиждень, використовуючи презерватив, ви можете вже відновлювати сексуальний контакт. Але це має бути презерватив обов'язково, тобто перший місяць, поки не відбудеться наступна менструація, я рекомендую бути, мати сексуальний контакт з презервативом, навіть якщо ваш партнер обстежений. Ідеально видаляти поліп в першу фазу циклу, тобто через, після завершення менструації до десь дванадцятого дня циклу. Тому що для того, щоб не встигла нарости слизова оболонка матки, лікар чітко бачив там ніжку поліпу, основу поліпу, для того, щоб її правильно, адекватно прибрати. Але якщо у вас якась така ситуація, там, да, так склалося, що це там друга фаза, і в інший час неможливо це зробити, я рекомендую краще зробити, ніж не зробити і ходити з кровотечами. Ще ж залежить від того, наскільки поліп симптомний. Чим більше симптомів, тобто чим рясніша менструація, звісно, то ми не відкладаємо на дуже довго, тому що операцію не дуже довго, тому що, знов-таки, це ваша якість життя. Рецидивуючі поліпи – це одна із найчастіших причин, це невідрегульована лютеїнова фаза, тобто, шановні мої, потрібно працювати з тим, щоб були якісні овуляції, з тим, щоб якісно працювало жовте тіло, та пролікувати хронічний ендометрит, тобто хронічне запалення порожнини матки. Тобто це дві найчастіші причини. І так, необхідно, щоб партнер пройшов обстеження і подивився, чи, і, подивити, і виключити в нього наявність хронічного простатиту, який є причиною того, що у жінки є хронічний ендометрит і як наслідок наявність поліпів. Тому я так раджу, у вас вже був один поліп, обстежтесь на наявність хронічного ендометриту, пролікуйтеся і забудьте про цю проблему в своєму житті. Нагадую, ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні ми з вами говорили про поліпи, про те, як їх лікувати, які вони бувають, чому вони виникають. Дуже вас прошу, коментуйте це відео, лишайте ваші відгуки, задавайте ваші питання і обов'язково діліться цим відео в своїх соцмережах, тому що жіноче здоров'я – це те, що може зробити жінкою або дуже щасливою, або навпаки зробити її вічно пригніченою, подавленою, невдоволеною собою і життям. Тому давайте будемо здорові і будемо працювати на славу України.